Вчора, 7 числа, близько 7 години вечора, здійснювався мінометний обстріл, і ви бачите, що міна попала прямо в бліндаж. На щастя, людей там не було. Всі люди живі, здорові, але знищене повністю майно військовослужбовців та декілька зразків зброї.
За останні декілька днів кількість обстрілів збільшилась в два рази. Особливо це застосування реактивної артилерії, така як БМ-21 «Град» та ствольної артилерії. Тактика дій противника такова. Розпочинається все з мінометного обстрілу, а далі йде піхота. Застосовуються автоматичні станкові гранатомети, підствольні гранатомети та ручні протитанкові гранатомети. Також працюють снайпера. Хлопці відбивають атаки вміло, настрій в них бойовий.
Центральна вулиця ще.
Знаєте, що президенту передати?
Поїхав до цього.